Вітаю вас, шановні друзі! Разом з вами розглянемо тему, яка називається поблажливість або снисхождение. Відкриваючи Біблію, на її перших сторінках ми бачимо, як все чудово Господь створив, як воно все прекрасно. І відносини людей також були прекрасні, але читаючи далі, ми бачимо, як гріх та зло, яке допустив Адам з Євою нашу землю, спотворило ці чудові відносини. В них почали проявлятися жорстокість, неприязнь, сварки, заздрість, злість та багато негативів, а саме страшне це вбивство. В Божий задум це не входило. Тому виникає питання, чи існує якийсь рецепт, якесь правило, щоб покращити наші взаємовідносини один з одним, з нашими близькими та друзями. А ще краще, щоб уникнути ворожнечі та ворогів. Чи це взагалі реально? Реальність очевидна, але самій людині це не під силу. Лише в зв'язку з Богом та з Його силою ми можемо змінити наші взаємовідносини. Біблія чудова історія, як між двома братами були не зовсім хороші стосунки. І як вони повинні були зустрітися, то один із них виношував в своїй голові, в своїх думках плани на вбивство. Але інший мав добрі стосунки з Богом, він молився до нього, то Господь вплинув духом своїм на серце жорстке, і коли вони зустрілися, то замість нехороших стосунків, замість нехороших дій, вони обнімали один одного. Як ви догадалися, це історія про Якова та Ісава. Унікальний рецепт, який записаний в Новому Заповіті, який Бог залишив для людей у всі часи. Є правило, Колосянам три тринадцять написано: «Поблажливо стався один до одного, прощайте взаємно, якщо хтось має на когось скаргу, як Христос пробачив, так і ви». Ми скажемо, що теорія проста і зрозуміла, але у світі наука світу виділяє чотири типи характеру, таких як холерик, флегматик, меланхолік і сангвінік. Біблія говорить, що є дванадцять типів характеру по числу Яковових синів, які імена написані на дванадцять воротах Нового Єрусалиму. І кожний, кожному типу притаманне особливість, особливість, особливе і неповторне вираження своїх емоцій, вражень, переконань, особлива поведінка в одній і тій же ситуації. Нам часто хтось не подобається в поведінці і різних життєвих ситуаціях. І маючи гріховне тіло, ми звикли ворогувати один з одним, нападати, засуджувати, сторонитися із-за різних негативів, зациклю-, зациклюючись на них.
Але Господь, як батько всіх нас, бажає, щоб між нами була любов та єдність. Через своїх вибраних людей у різні часи, які вони писали важливе це правило поблажливості різними думками. Соломон, наприклад, записав в Еклезіаста сім двадцять по двадцять два таку думку: «Немає людини праведної на землі, котра чинила б добро і не грішила при цьому. Тому не на кожне слово, котре мовлять, зважай, щоб ти не почув раба твого, коли він обмовляє тебе. Бо серце твоє знає чимало випадків, коли ти й сам озирався лихим словом про інших». Це важливе правило, яке розкриває нашу з вами реальність, що сьогодні мене образили, а завтра це можу зробити я. Чому поблажливість – це важлива риса характеру для християнина? Тому що її показав для нас сам Христос, до якого ставилися жорстоко навіть самі близькі, і Він пробачав та молився за них. Так робили всі ті, які по-справжньому вірили в Бога. Наприклад, Давид, коли його Семей злословив, він не проявив агресії. Йов, коли його друзі не підтримували його лисі, коли його вони звинувачили, то після він молився за них. До чого можуть дійти взаємовідносини між людьми, коли дати волю негативним емоціям? До Галатів п'ять п'ятнадцять написано: «Але якщо ви приносите біль та страждання один одному, то стережіться, аби не прийти до взаємознищення». Така проблема була в Каїна, але Господь за це його не похвалив. Біблія говорить, що перед другим приходом Ісуса Христа на землю стосунки між людьми будуть погіршені, та як люди стануть самолюбиві, грошолюбні, горді, безбожні, непримиримі, наклепники, ненависники добра, зрадливі. І до всіх цих людей діти Божі повинні проявляти поблажливість. Щоб проявляти цю важливу рису характеру між рідними, Господь радить нам народитися згори, як це було з Ісусом Христом, від Святого Духа. Далі ми повинні розвивати в собі довготерпіння, милосердя, лагідність і любов, яка багато чого покриває. Слідуючим кроком поблажливості повинно бути пробачення, якщо навіть образник цього не заслуговує. Якщо, на наш погляд, ми кращі, ніж ті, які нам причиняють якийсь біль чи страждання, якісь негативи, то Біблія радить нам, як учням Христа, це наш обов'язок проявляти поблажливість до тих, які не пізнали Христа, як ми. До Римлян п'ятнадцять, один по два написано: «Довго догоджаймо ближньому, ми сильні повинні нести слабості безсильних і не собі догоджати. Кожен з нас нехай догоджає ближньому на добро для збудування». До першого Солунян п'ять, чотирнадцять, п'ятнадцять сказано: «Втішайте слабких духом, допомагайте немічним, пильнуйте, щоб комусь не Хтось комусь не відповів зло за зло, але завжди шукайте добра один одному і всім. Ніде в Новому Заповіті ми не знайдемо погодження Бога на ворожі стосунки, на ворожнечу, суперечки та недобрі відносини, які стали таким частим явищем у кожному селі та родині. Підсумок, який ми можемо зробити, що кожен із нас повинен бути не суворим до свого ближнього, до того, хто його ображає, але проявляти любов Христа. І пам'ятати, що ми здатні до різних крайнощів, але ми повинні проявляти поблажливість до тих, які необдумано допускають якісь помилки, а не до пороків та спланованих злих дій. Будемо тими, які не лише слухають, знають Слово Боже, але тими, які живуть і будують на цій вічній основі. Амінь.